Всім привіт, друзі! Я сьогодні в Епіцентрі. Йду з вами гуляти, дивитися новорічне. Подивимося, чи є щось новеньке зі скляних іграшок. Ялинки, гірлянди, прикраси. Беру вас з собою. Почнемо з гірлянд. двадцять вісім гілочок, колір білий холодний, кабель срібний. Гірлянди електричні. Що вам хочу сказати? На Аліекспресі тисяча вісімсот вісімдесят. Я розумію, що тут якість краще, але на Аліекспресі вони дешевші. тисяча вісімсот вісімдесят це жовтий колір виходить. Тобто їх тут купа, але я б зекономила б точно. Згорить, то іншу візьму. У мене взагалі отака схожа, тільки десять гілочок. Мені їх достатньо і з пультом від ю ес бі. сімсот вісімдесят гривень роса лінійна, триста тридцять лампочок, тридцять метрів. Це е, та гірлянда, якою класно обкручувати кожну гілочку. Купа отаких різних гірлянд. В мене, до речі, оця фієрія є тільки червона упаковка, це зовнішня е, синя упаковка, а внутрішня червона. Ну, от, наприклад, сто п'ятдесят лампочок, п'ятсот дев'яносто гривень. Штора тисяча сімсот вісімдесят гривень, шістсот лампочок. Ціни зовсім-зовсім різні. Давайте подивимось. Сказати, що тут є щось цікавеньке, я, мабуть, і не скажу. Ялиночки. Хто знає, то можна ялиночку придбати через мене зі знижкою. Ну, наприклад, ялинка ковалівська метр вісімдесят, чотири дев'ятсот. Дуже схожа на ті, що виробляє завод, з яким я співпрацюю зі знижками, але мені не подобається, як отут верхівка зроблена. І от така ще є блакитна, метр п'ятдесят, три двісті. Це в горщиках, їх погано тут порозправляли. тисяча вісімсот. Метр десять теж такі є, і зелені, і блакитні. Я залишаю посилання на інстаграм, подивіться, кому треба гарна висока ялинка, то ну, ви придбати можете її практично в два рази дешевше. Я знов можу прокоментувати, що не подобається мені якість. Сама подивіться, як погано вилита гілочка. Мені не подобається, що всередину нарізане П В Х насовали тут і товсті гілочки, і тонкі гілочки. Тут якісь дивні кольори, теж таке лиття дуже погано. Подивіться, як тут зроблено. Ну, необережно дуже. То ті, з яким заводом я співпрацюю, то там все-таки якість класна. Я собі цього року поновила. Багато дуже різних фігурок.
Подушечки шістсот дев'яносто гривень. Я, якщо чесно, просто купую окремо наволочки і замінюю їх на звичайних, е, диванних подушках, які в мене там лежать, і собі спокійно можна хоч кожен рік різні наволочки купувати, при цьому це виходить економніше. Купа різних, е, ковпачків Санта-Клауса двісті двадцять чотири, сто дев'ять, вісімдесят чотири гривні. Так, дивимося, що тут. Тут такі, е, дощики. Ой, дивіться, який він товстий і пухнастий. Ціни. Вони безцінні. Цін чомусь немає цінників. Оце мене бісить. Але дощики є симпатичні, якщо вам треба для прикрас. Подивимось, що тут є ще цікавенького. Гілочки. А, мені здається, тільки порозвішували, бо бачите, багато де немає цінників ще. Це гілочки, якими можна прикрашати ялинку. Ну, до речі, можна зробити і самим. Шишечки собі, кришталики. Буде симпатично. Я хочу подивитися, а, будиночки додали. Так мені вони подобаються, ці будиночки прям дуже. Шкода, що вони мені по кольору не підходять на ялинку. сто дев'яносто дев'ять гривень. Я вже робила огляд, показую тільки те, що новеньке. Отакі візочки скляні. Дівчинка і хлопчик можна, а, придбати, якщо дитинка в цьому році народилася.
А вам що, у вас якась вредність?
сто дев'яносто дев'ять гривень.
А оце що постійно з этой хлоркой, блядь.
сто дев'яносто вісім гривень отакий білий автомобіль. Ведмедик білий, сто дев'яносто дев'ять гривень. Будиночка. А, це він не був, я думала, його не було, просто розвернувся. Отакий ще сніговик. Всередині сніжок, двісті тридцять гривень. Зараз хочу зануритися в ці іграшки. А, подивіться, як прикольно зроблено. Павична, чи, ну, пташечка якась в клітинці, сто дев'яносто вісім гривень. Якщо чесно, я не дуже розумію, чому ці іграшки такі дорогі. Я хотіла подивитися собі, а, кілька придбати, але, м, думала, на Аліекспресі вони будуть дешевше. Ні, не дешевше. Подобаються мені оці кульки, вони тут є і білі. Якщо особливо, мені здається, ви ставите не штучну ялинку, а сосну, то вони будуть гарно виглядати. Ціну зараз знайдемо, тому що, я так розумію, ну тут, дивіться, взагалі немає цінників, дівчатка. Ну, такі можна зробити і сам, самим різні фігурки. Так, білі, двадцять шість гривень, такі різні балерини, тридцять п'ять гривень ключик.
Кульки сімдесят вісім гривень, сто сорок дев'ять гривень кулька. Вона наче з оксамиту, бачите, отут такий. Якщо у вас а, котики вдома, то, думаю, це якраз ваш варіант, щось таке. сто дев'яносто вісім гривень. Ця симпатична прям така кулька. Тут з пір'ячка. Теж взяти пластиковий шарик, кульку таку собі, пір'ячко і зробити самому. Це, я думаю, буде набагато дешевше, сто дев'яносто вісім гривень одна іграшка. А там, ну, думаю, можна кілька зробити. Також ідея, подивіться, підвіска. Камінець якийсь, є ще зараз час замовити десь ці всі прикраси. Сова сто сімдесят шість гривень, отака класна черепаха двісті чотирнадцять. Я не дуже люблю тематику моря на ялинці, але виглядає дуже класно. Риба сто вісімдесят чотири гривні. Різні риби тут є. Так, що тут ще? Отакі гілочки. Виглядають дуже гарно. Ніхто не заважає взяти а, в Монпасьє, наприклад, а, проволоку і набрати отаких різних недорогих кришталиків і це все самому зробити. сорок п'ять гривень така підвісочка невеличка. Бурулька сорок чотири гривні. Ну, тут сорок чотири гривні нема за що платити. дев'яносто дев'ять гривень. Я б хотіла б от, а, прикрасити саме якимись такими прикрасами, хоча б один рік, знаєте, коли їх багато так на ялинку навішають, і тільки вогники, і такі прикраси. Дуже гарно виглядає. Можна ще скомбінувати з кульками з якимось, але двісті сорок гривень. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень. Їх, звісно, тут дуже різних багато. сто вісімнадцять гривень. Гарні. Тут просто з пінопласту, який зверху блискавками, сформований блискавками. Покритий сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять – це, мені здається, для вулиці класний варіант. Якщо у вас приватний будинок і є ялиночка, я б хотіла, щоб так було. Буде прикольно. Дивіться, які теж симпатичні кульки здалеку виглядають оригінально і теж немає цінників. І от такі ще величенькі. Ох, ці важкі прямо. Ну тут купа всього, то тому вона така і важка. А це, я думала, скляна, а це пластик. Чому цін немає? Не зрозуміло. Дуже гарні отакі а, формовані підвіски. Тут дві штуки за сімдесят вісім гривень. І золотаві дві штуки теж сімдесят вісім гривень. Тут виходить кулька і дві отакі іграшки сімдесят гривень. Будиночки. У мене, до речі, є тільки червоний такий.
Так, тут по три штучки сімдесят вісім гривень. Рукавички, дві штучки сімдесят вісім гривень. Є ще, бачите, червоні. Зірочки по двадцять дев'ять гривень. До речі, непогано виглядають. Можна придумати щось в такому більш затишному стилі. Прозорі кульки. Теж оригінально, всередину можна додати, що ви хочете. Е, можливо, якісь кришталики, можливо, природні якісь матеріали. До речі, тут, тут є ще ковпачки. Цікаво, можна ялинку нарядити. Ой, я дуже люблю отакі різні форми. сорок дев'ять гривень така іграшка коштує. А ще, знаєте, чомусь не дуже зрозуміло, чому так дорого коштують оці набори. Бо якщо так подивитися, дивіться, тисяча триста дев'яносто вісім гривень, скільки тут п'ятдесят сім іграшок. п'ятдесят іграшок, дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Тобто десь двадцять гривень іграшка, то я б краще набрала б окремо іграшки. Собі от симпатичні кульки, але тут одна бракована, двісті сорок п'ять гривень. триста тридцять гривень теж класні такі чотири великі кульки, або двісті сімдесят вісім гривень отакий набір. Ну, якщо нижні і верхні мені подобаються, то оці середні срібні не дуже. От набори, наче теж все на ялиночку готове, дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. чотириста дев'яносто дев'ять гривень набір. Цей цікавий, шістсот шістдесят вісім. Ну, але ви взяли і собі прикрасили, одразу вам не треба морочити собі голову. Та мені здається, що для пла-, для пластику задорого. От цікаві тут різні формовані іграшки. От бачите, тут є такі якісь червоні, дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Так, йдемо дивитися далі, що тут є. Ну, або взяти от тридцять дві гривні і сформувати собі кілька варіантів. Ви потім можете замінювати, наприклад, один рік біле з золотим, другий рік біле з червоним, і вийде дешевше тридцять дві гривні. Гарний шоколадний такий колір сто шістнадцять гривень. І тут, бачите, є різні навіть сині. По тридцять дві гривні отакого середнього діаметру кульки, одинадцять гривень маленькі теж можна набрати, двадцять одна гривня кульки. М, тут прямо дискошар важкенький, сто шість гривень.
Якби він був золотий з червоним, я б прямо, мабуть, один би собі, може, і придбала. Ще є отакий рожевий. Ще є поменше, ніж той, але чомусь цінника нема. Ну, тут треба отут зверху дивитися, бо їх тут трошки... Ось він, сімдесят три гривні і ще менше шістдесят гривень. Я уявляю, як вони будуть блищати, коли будуть е, вогники на ялинці. Загорятися, буде гарно виглядати. Ну і це для мене такий, знаєте, невеликий нонсенс, бо, наприклад, за такі <laughs> гроші можна придбати собі все-таки скляні кульки тридцять дев'ять гривень. Це за умови, що ви е, обережно до них ставитесь. Оці такі дуже приємні. сорок три гривні рожеві. Такий дуже-дуже ніжний колір. Можна скомбінувати з якимось там, з отим диско-шаром, що ми останнє дивилися, буде гарно. дев'яносто чотири гривні кулька, тридцять дев'ять, сорок три. Е, причому це тільки золоті сорок три гривні, інші по тридцять дев'ять. сорок три гривні отакі, є матові кульки, теж по сорок три. Коротше, можна прикрасити реально склом. Хто шукав бандера котика, от бандера котик вам вісімдесят три гривні і пес Патрон. Ну, я вже собі придбала ще позаминулого року, здається. Дуже цікаві, подивіться, свічки скляні, сімдесят п'ять гривень на прищіпках. Не впевнена, що вони будуть гарно триматися, щось от на цій, мені здається, з прищіпкою якась проблема. Пелюсток. Не знаю, чому пелюсток називається. вісімдесят три гривні. Дуже схоже на іграшки з дитинства. А отакі бурульки в мене навіть були. тридцять дев'ять гривень в моєму дитинстві. сто п'ятдесят вісім гривень отака баночка, всередині якої Санта з ялиночкою. От ще цікаво, сто двадцять дев'ять гривень. Ні, це двісті сімдесят п'ять гривень, отака, отакий Санта. І от така е, кардинал в колбі сто двадцять дев'ять. Також є кардинал, є отакий сніговичок і є олені. Симпатичні. сто двадцять дев'ять гривень всі. Їжачок сто шістдесят вісім гривень, такий симпатичний. Олені. Але щось мені не дуже подобається, як... Ну, це наклейка просто, якось дивно вони тут. В якихось дивних позах вони стоять. Оцей набагато краще виглядає. сто дев'яносто дев'ять гривень, ну, мені здається, задорого для такої іграшки. Потім, дивіться, куля-бурулька, птах. Ну, ці наліпки, вони дуже дешевлять. вісімдесят дев'ять гривень. сто дванадцять гривень. Кардинал симпатичний, сто дев'яносто дев'ять гривень.
Також пташки на клітці сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарні іграшки такі яскраві, хто любить в яскравих тонах, оця симпатична, дев'яносто дев'ять гривень. Я схожу минулого чи позаминулого року купувала дев'яносто дев'ять гривень. От така зелена кулька. Оці всі вісімдесят дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень кульки. Мені дуже подобаються отакі дев'яносто дев'ять гривень. Якби була червона або золотава, я б пару штук би собі придбала, але не дуже великі. І вони важкіші, ніж шари. Також подивіться, який вертеп. Три королі це. Різдво. З іншого боку, наче половина шишки. Якось так зроблено. Це для ігроманів. сто дев'яносто дев'ять гривень джойстик. Теж дуже гарний колір, подивіться, такий пурпурний і оксамитом зроблений малюнок. вісімдесят дев'ять гривень і вісімдесят дев'ять гривень. Мені дуже подобається, як виглядає оця верхівка, така ретро одразу стиль. Ну, ці кульки, вони здалеку виглядають дуже ефектно і буде гарно від вогників блищати, але мені не дуже подобається, як оці вставки зроблені. Це суто моє особисте. І подивіться, які гарні білі з червоним, сто двадцять дев'ять гривень. Можна взяти кульку і можна взяти отаку формовану іграшку. Рожеві теж, ой, подивіться, як гарно, ніжно, сто сорок гривень. Дуже ніжні. От блакитний теж дуже гарний колір, вісімдесят дев'ять гривень. Отакі кульки, хто пам'ятає, я в Словаччині знімала, вони там коштували, здається, сім євро, тут вісімдесят дев'ять гривень. Підсвічники двісті вісімдесят гривень. Ну, до речі, <laughs> якщо назбирати паличок і у вас є якийсь декор, склянка, то зробити такий підсвічник просто елементарно. Ну, також от такий варіант теж кульки. Так, зараз візьму поближче його. Ось таким чином вони просто зроблені по колу. І всередині вставлена ця скляночка. У мене цих скляночок позалишалося цей сто дев'яносто дев'ять гривень від різних е- свічок, нутелли і всього іншого дуже багато. В блакитному кольорі двісті дев'яносто вісім гривень. Оці класні підсвічники під тонкі високі свічки, бо сюди вона надягається і гарно стоїть. У мене було кілька таких, здається, минулого року я викинула сто дев'яносто п'ять і сто дев'яносто дев'ять якісь з них. От ще варіант, тут прям зірочка, бачите, посередині зроблена. триста п'ятдесят гривень. Дуже цікаві кульки, подивіться, такі напівпрозорі. Гарно виглядають, зелений такий колір, красивий, білий і жовтий.
Кульки зі зміями сто п'ятдесят вісім гривень. Ну, щось мені не дуже подобається. Різні варіанти тут кульок є. От, наприклад, якщо обійти, подивіться, яка тут висить краса вензель, сто шістдесят вісім гривень. Є більш такий е, сіруватий, блакитний і золотавий. І якщо скомбінувати з цими іншими іграшками, то можна шикарно прикрасити ялинку. Подивіться, які гарні бурульки. сто сорок одна гривня. І от ще теж дуже цікава форма. Ну, взагалі, оці Анджело Домані іграшки, ви знаєте, я дуже-дуже люблю, давно за ними спостерігаю. О, ось такі є такого гарного кольору зі стариного золота, вісімдесят дев'ять гривень, оці верхні іграшки. Ну, порівняно з пластиковими, я б особисто взяла такі. Дуже гарна шишка, дев'яносто дев'ять гривень. От також дзиги, бачите, їх називають цю форму, дев'яносто дев'ять гривень. Шишки є ще, бачите, тут більш золотаві, тут просто без таке напилення блискуче. сто сорок гривень отакі кульки. Дуже класно зверху вилито. Це е, доволі таки непроста технологія лиття, тому вони дорожчі. От ще подивіться, яка краса. Клас, дев'яносто дев'ять гривень коштує. Ось таке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам воно вподобалося. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а я з вами на цьому буду прощатися. До нових зустрічей і до побачення.